Гевін бездумно почепив бинти на праву руку. Я виконував цю роботу стільки років, але ніколи не відчував нічого подібного. Лівою рукою він відкинув світло-каштанове волосся з обличчя. Вибачте, якщо я розповідатиму невпорядковано. Я просто не можу викинути її обличчя з голови. Щоразу, коли я закриваю очі або коли лягаю спати, я бачу лише її. Вона дивиться на мене з таким гнівом. Ця дивна жінка, я маю на увазі, я знаю, що вона мертва. Але навіщо мені продовжувати бачити її обличчя? Ніби вона мене переслідує. Гевін глибоко вдихнув. Я займаюся тренуванням та репетиторством із шістнадцяти років. Вечорами я викладав англійську та біологію, а на вихідних – регбі. Обидва заняття проводили в цьому бідному районі. Цей район мав досить погану репутацію через наркотики та банди. І я багато чув про викрадення людей, автомобілів та навіть вбивства. Він вимушено посміхнувся. Я досить великий, я знаю. Але все одно мені там ніколи не було комфортно. У всякому разі, я думав, що мій розмір робить мене ще більш помітним, видимою мішенню, так сказати. Я просто знав, що я не на своєму місці, не у своїй тарілці. Зазвичай після останнього заняття я біг до своєї машини. І коли я потрапляв усередину, я замикав двері та їхав так швидко, як тільки міг. Гевін похитав головою. Я робив це стільки разів. В якийсь момент це був навіть не страх, це було майже автоматично. Це стало звичкою. Я вибігав з дому, де щойно проводив заняття, відмикав машину і заскакував туди. Я навіть не задумувався про це. Але того вечора я вийшов пізніше звичайного. У мого студента був іспит, і він хотів, щоб я залишився надовше, щоб допомогти йому. Насправді для приватного вчителя це не прохання, це скоріш наказ. Якщо ви не виконаєте його, вони швидко знайдуть когось іншого. Тож я залишився надовше, майже до одинадцятої вечора. Коли я вийшов і побіг до своєї машини, я одразу щось відчув. Гевін почухав руки. Вулиця ніби була іншою, не такою, як я пам'ятаю. Та й сама машина здалася іншою, може, бруднішою, ніж зазвичай. Я буквально вбіг всередину, кинув сумку назад і замкнув двері. І тільки тоді я помітив жінку, яка сиділа на пасажирському сидінні. Вона дивилась на мене божевільним поглядом.
У неї щось було в руці. Це дійсно було схоже на зброю, можливо, на бомбу чи щось подібне. І вона кричала на мене цією злою мовою. Це звучало як якась арабська чи щось таке. Я був втомлений після занять. Це мене налякало. І я просто не знав, що робити, тож завів двигун і поїхав. Я навіть не задумувався, яка вона маленька, вона просто здавалась дуже сердитою. Настільки, що я не наважувався їй щось сказати чи запитати. Вона продовжувала жестикулювати, показуючи в бік узбіччя вулиці. І щоразу, коли вона це робила, я шукав наступну вулицю та повертав. Але ця жінка була божевільною. Тобто я не знаю, чого вона хотіла. Скільки б я не виконував її накази, вона ставала ще злішою. А потім в якийсь момент навіть почала бити мене. Спочатку вона била мене по руках, впивалась нігтями в мою шкіру. Я відштовхнув її назад, але я все ще їхав. Я намагався утримати її збоку, тож це ще більше розлютило її, і вона почала мене бити тільки сильніше. Намагалася подряпати та вдарити моє обличчя. Гевін потер кісточки пальців. Я не знаю, що мене охопило. Це було більше схоже на інстинкт, як, знаєте, самозахист. Я просто вдарив її прямо в обличчя. Я навіть не думав про це. Я просто вдарив і повернув машину праворуч від дороги, до узбіччя, щоб її стримати. Але вона ще більше розлютилася, продовжувала кричати щось про Аллаха і кидалась на мене, ніби вона намагалась виколоти мені очі. І тому я вдарив її ще раз. Два, три, чотири рази, поки вона не перестала рухатись. І лише потім, коли я побачив, що вона лежить, притулившись головою до вікна, поки я шукав мобільний телефон, щоб подзвонити в поліцію, я подивився в заднє дзеркало і побачив двох маленьких дітей. Вони просто сиділи, завмерши на місці, дивлячись на мене. Вони не сказали ні слова. Але потім я оглянувся, вперше по-справжньому оглянувся. І тільки тоді я зрозумів, що це така ж модель машини, як і моя, навіть такого ж кольору. Але це була не вона. На вікні наклейки, а на панелі маленький танцюючий Елвіс. І магнітола не схожа на мою. Все виглядало подібним, але все ж це була не моя машина. Я справді не хотів її вбивати. Просто мій мозок працював на автопілоті.